Який вплив війни на проект?
Ну, звичайно, війна вплинула на абсолютно всі проекти, які є в Україні. Давайте ми їх можемо розділити на декілька категорій. Були проекти, які знаходилися вже в стадії будівництва, і ті проекти, які вже завезли турбіни, або, і це ми кажемо про Миколаївську область, про Одеську область, де декілька проєктів знаходились всередині будівельного циклу, вітротурбіни були завезені, знаходились на майданчику, відповідно, ті проекти були добудовані. Був ще один проект, побудований на Західній Україні. Тут щойно була презентація, це Сколівська ВЕС, яка була побудована під час війни, і турбіни, власне, були вже завезені під час воєнного стану.